Після відкриття навчального закладу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Брацлаві пройшли роки. Протягом сімдесяти років будувались навчальні корпуси, їдальня, гуртожиток. З часом відбувалось розширення та модернізація території Брацлавського агроекономічного коледжу Вінницького аграрного університету. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році був побудований новий основний п'ятиповерховий гуртожиток, про який і піде розповідь. З центральної дороги ми потрапляємо у великий навчальний корпус. Поряд знаходиться стадіон та спортивний комплекс. Через парк ми потрапляємо в дім для студентів, гуртожиток, який вчить самостійно вчитись, жити згуртовано однією родиною. Ми пропонуємо більш детальніше ознайомитись з гуртожитком Брацлавського агроекономічного коледжу. Гуртожиток розташований зручно. Весною манять пахощами квіти, та поряд є прекрасний парк для відпочинку. Поряд розташована спортивна зала, в якій є тренажерна та ігрові зали, стадіон, літні ігрові площадки та гімнастичні майданчики. Сусідкою всього житлового комплексу є їдальня та медпункт. П'ятиповерховий будинок претерпів модернізацію особливо за останні роки. Поліпшення умов проживання та всебічна доступність до навчання, в основі якій набуття професійних знань спеціальностей, за якими проходять навчання студента. Гуртожиток розрахований на триста шістдесят місць. Кімнати дво- та чотирьомісні. Забезпечуються всі необхідні умови для проживання, навчання та відпочинку. Театр починається з гардероба, а гуртожиток з вестибюля. двадцять чотири години на добу працює вахтер, який слідкує за життєдіяльністю проживання та відповідає за вчасність виконання внутрішнього розпорядку гуртожитку. Для мешканців гуртожитку функціонують актова зала на сімдесят місць, кімната для самопідготовки, кімната ради гуртожитку, кабінет практичного психолога, який працює щодня. Студенти можуть отримати кваліфіковану допомогу та рішення власних проблем. В гуртожитку працюють вихователі та комендант, двері до яких завжди відчинені студенту для вирішення різних питань та проблем проживання. Важливу роль та всебічний розвиток забезпечує бібліотека з доступом до всесвітньої мережі інтернет. Дівчата та юнаки відвідують кімнати для роботи гуртків та клубів за інтересами. Гордістю навчального закладу є спортивна база зі спортивними та тренажерними залами. Сучасні тренажери та професіоналізм викладачів та тренерів з фізичного виховання забезпечують студентам підтримувати відмінну спортивну форму, виховання сили волі, сили духу та самовиховання молодого організму студента. Після фізичного навантаження та інших робіт та занять є можливість відвідати кімнати гігієни. Вони оснащені новим обладнанням та сантехнікою. А коли приймаєш душ, є можливість попрати речі, висушити та попрасувати у побутовій кімнаті. Безумовним та важливим аспектом кожної людини, а особливо студента, є харчування. Буфет та їдальня, яка розрахована на сто двадцять місць, працюють для найбільш сприятливого відвідування студентами навчального закладу. Важливо мати бездоганний сучасний вигляд, який може забезпечити кваліфікований перукар гуртожитку. Працює ізолятор. Якщо виникає необхідність, є можливість отримати першу і необхідну кваліфіковану медичну допомогу до приїзду швидкої.
Все для зручності та загальної доступності мешканців гуртожитку знаходиться на першому поверсі. Наша увага переноситься до житлових кімнат, які знаходяться вище. В кімнатах знаходяться по-домашньому зручні ліжка, стільці, столи та шафи. Кухонні кімнати на поверхах оснащені необхідним сучасним обладнанням. Повністю замінена в будівлі сантехніка та проведена реконструкція комунікаційних мереж. Саме тут, в кухонних кімнатах, після навчання зустрічаються студенти всіх факультетів для приготування індивідуальних кулінарних уподобань, а також поділитись досвідом приготувань та іншого важливого спілкування. Гуртожиток поділений на секції, де з числа їх мешканців обираються старости, які складають раду гуртожитку. Культурно-масова робота ведеться згідно затвердженого плану, який безумовно коригується для зручності студентів після погодження з радою студентів та дирекцією. Студенти, які живуть в гуртожитку, залучаються до господарських робіт по самообслуговуванню. Щоденно виконують роботи по підтриманню порядку та чистоти в своїх житлових та робочих кімнатах та на закріплених територіях. Ну все як удома. Не дарма ж студенти кажуть, гуртожиток – це наш дім. Добре й весело живеться в нім.